Сьогодні до Києва прибула делегація Полтавської області. Депутати обласних, районних та міських рад, обрані від радикальної партії Олега Ляшка, приїхали підтримати своїх однодумців на тарифному майдані, на народному вічі, сказати ні високим тарифам, ні продажу землі, сказати своє вагоме слово за тих українців, які сьогодні потерпають від високих тарифів, від високих цін, від інфляції і від низьких заробітних плат. На народне віче до Києва приїхали представники Кобеляцького, Новосанжарського, Лубенського, Гадяцького, Миргородського, Оржицького, Полтавського районів та міста Полтави. Вони прибули, щоб висловити протест проти здирницьких тарифів на комунальні послуги та підтримати учасників тарифного майдану.
Улыбаємося, кажемо, ми за тарифний майдан. Полтавщина за тарифний майдан.
Протестуючі понад 3 тижні ночують під стінами Кабміну у наметах, які опалюються буржуйками. Кажуть, у них немає вибору – мерзнути тут чи у холодних оселях, за опалення яких нічим платити. Обурення людей цілком зрозуміло. Після запровадження нових тарифів мільйони українців змушені віддавати за комуналку у кілька разів більше, ніж заробляють. А за що купувати їжу, ліки? Наразі в наметовому містечку під Кабміном перебувають цілодобово кілька сотень мітингувальників та депутатів із фракції Олега Ляшка, які продовжують лупати тарифну скалу. Попри прогнози скептиків, після виборів тарифний майдан не лише не згорнувся, а навпаки розрісся. Адже він з самого початку був не політичною акцією, а соціальним проектом. До вимог про зниження тарифів додалися й інші, не менш важливі, які стосуються подолання корупції у державі. Зокрема, протестуючі вимагають проведення реформи судів і прокуратури, а також ухвалити закон про продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Тарифний майдан не на жарт роздратував владу. Разом з простими людьми ночує у наметах і Олег Ляшко, якого протестуючі охрестили лідером тарифного майдану. Підійти та поговорити з ним про свої проблеми тут може кожен бажаючий. Команда Кобеляцької районної організації Радикальної партії зустрілась з лідером тарифного майдану Олегом Ляшком.
Вашим добрим словам. Ми зайшли, дивіться, яка нас команда, зайшли, ми всі ради.
Вітаю. Високо нести прапор Радикальної партії. Високо. Заїду, ну заїду. Якщо обіцяю, то заїду.
Політик обіцяє, буде з народом до останнього. А політику уряду він називає тарифним геноцидом українців.
Стоїмо майже третій тиждень за те, щоб змусити владу почути вимоги мільйонів українських громадян по всій країні. Ми тут 3 тижні стоїмо, щоб сказати президенту, уряду і парламенту: ні грабіжницькій політиці, яку вони проводять, ні обкраданню мільйонів українських громадян, ні жебракуванню мільйонам українських громадян. Саме тому сьогодні ми з усієї, дякую всім, хто приїхав, з усієї України, щоб показати нашу силу, нашу міцність і нашу невідворотність від наших вимог. Кілька рішень, які мають бути для того, щоб реально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Це скасування рентної плати на видобуток газу українського виробництва, який сьогодні лягає в собівартість газу 70% рентна плата. Внаслідок цього дорожчий газ, внаслідок цього дорожчі житлово-комунальні послуги. Друге, ми вимагаємо, щоб на потреби житлово-комунального господарства ішов газ лише українського видобутку, без імпортного газу. Це дасть можливість здешевити ці послуги, адже український газ значно дешевший, ніж імпортний газ. Ми стоїмо не лише за те, щоб знизити тарифи, ми стоїмо за знищення корупції, яка сьогодні є у владі, яка більша, ніж за часів банди Януковича. І ці порошенківські вовки сьогодні через високі тарифи, через корупцію, через зловживання обкрадають людей, і ми з вами маємо це сплачувати. Учора на зустрічі із студентами Київського національного університету імені Шевченка президент Порошенко кілька слів сказав про наш Майдан. 3 тижні мовчали, робили вигляд, що ми розійдемося, брехали, що ми тільки до виборів тут зібрались. Вибори пройшли, вони свої бігборди познімали, а ми їх і не вішали. Ми тут стоїмо, бо ми прийшли не тому, що вибори чи не вибори, а тому, що є проблеми у мільйонів людей, які ми маємо вирішувати. Так от учора президент Порошенко сказав, що ми хочемо безплатних комуналки, ми хочемо тут за комунізм стоїмо, і що всі мають платити європейські тарифи так в усіх країнах. Шановний Петро Олексійовичу, ми тут не стоїмо ні за комунізм, ні за безплатну комуналку. Ми готові навіть платити європейські тарифи на ЖКХ за однієї умови. Якщо ви, уряд і парламент, дасте людям європейські пенсії, європейські зарплати.
Вимога до уряду підвищити норму споживання газу по пільговій ціні з 200 до 400 кубів на місяць. 200 кубів собачу будку не обігрієш. Хай вони самі за 200 кубів попробують свої хороми опалить і тоді переконаються. Тому мінімум 400 кубів на місяць норма газу по пільговій ціні. Це наша вимога до уряду. До президента вимога: ліквідувати національну так звану комісію, незаконно їм створену, про регулювання ринку комунальних послуг, яка встановлює драконівські брехливі тарифи, і внаслідок цього ці вовки в овечих шкурах обкрадають мільйони українських громадян. Я хочу попередити владу, я хочу попередити президента, уряд і парламент. Якщо вони не виконають наші вимоги, якщо вони не підуть на поступки, якщо вони не припинять грабіжницьку політику відносно громадян, яких сьогодні проводить влада, ми, Тарифний майдан, вимагатимемо дострокових парламентських, президентських виборів і відставки уряду. Відставка! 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 Я звертаюся до влади, до президента, до прем'єра і до парламентської більшості. Не будіть лихо, поки воно тихо. До 10 листопада мільйони українців по всій країні отримають платіжки з космічними цінами. Мільйони людей не матимуть можливості заплатити ці платіжки. Ми 3 тижні тут стоїмо, влада нас ігнорує, робить вигляд, що ми прийшли тут потанцювати чи нам ночувати немає де, і тому ми так.
Вже найближчого сесійного тижня Тарифний майдан вимагатиме від депутатів ухвалення ще низки рішень, що сприятимуть радикальному зменшенню тарифів. Якщо вимоги протестуючих не будуть виконані в повному обсязі, радикали певні: народ винесе владу на вилах.